Вітання, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, а навіщо Трампу потрібні українські атомні станції? Чому це раніше питання не виникало, а тепер раптом, говоря по-русски, з бухти-барахти виникло? Ну, у мене таке цілком обґрунтоване враження складається, що Путіну, то пардон, мадам, ну, <laughs> що Трампу те, що він має говорити, повідомляють із Москви. І от зараз це особливо яскраво проявилося, як на мене, оця вимога. Так. Вимога, щоб Сполучені Штати Америки контролювали українські атомні електростанції. В чому тут сутність цієї проблеми і цього питання? Московія боїться, що Україна використає свої атомні станції для того, щоб почати виробництво ядерної зброї. І після цього стати вже, ну, реально незалежною державою. Тому що якщо в Україні там хоча б буде сотня цих ядерних зарядів, сюди ніхто не попхається, в тому числі і Московія. Звичайно, Україну можна знищити ядерною зброєю, але вона сама може знищити, наприклад, ту саму європейську частину території, де живе основна частина населення Московії, і перетворити її на ядерний попіл. Так. Звичайно, що на це московити не підуть. Як казав Путін, навіщо нам жити на цьому світі, якщо не буде Росії? Так от, Україна цілком здатна буде знищити цю Росію як таку. Що буде там з останніми територіями? Ну, Сибір, Далекий Схід, то зрозуміло, їжаку останньому, куди вони підуть, до яких держав вони, які держави їх захоплять.
Тому в мене іншого пояснення, оця проблема, коли ж вона виникла, давайте подивимося на те. Вона виникла тоді, коли українці оголосили про те, що вони створили, так, балістичні ракети. І випробували ці балістичні ракети з неймовірною точністю на військових об'єктах Московії. Якщо в таку ракету, та замість там скільки 350 чи 450 кілограмів вибухівки, та засобачити ядерну боєголовку, то виходить тоді, що вся європейська частина Московії знаходиться в зоні ядерного ураження України. Так. Ну, іншого, може, у вас інше якесь є пояснення, чому раптом виникло. Ну, позвонив друг Володя і сказав: ти давай там включай у свої вимоги. Так. Ну, це ж маразм. Сьогодні одне, друге, третє, четверте. Це <laughs> говорить про те, що ці люди не самостійні. Так, їм позвонили з Московії і сказали, давай, бо вони там, у них є багато атомних станцій, вони склепають, так, із ядерних відходів, так, або ще що-небудь, ядерну зброю, а те, що вони вміють робити ракети, ми знаємо. Всі основні ракетобудівники Радянського Союзу – Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, Лозино-Лозинський. Так. Були етнічними українцями. Та і в нас зараз космосом командує якийсь Варочко. Какая-то не русская така хвамелія у цього Варочка. Я б сказав би навіть гуцульська. Хоча він Павличко, Лижичко, Варочко. Так. Хоча він із Стародубського полку Брянської області. Ну там <laughs> недаремно в Чернігівській області є село Свидовець. Всього дві назви. У Карпатах гуцульський Свидовець і в Чернігівській області. А Варочко вже трошки далі на північ, там, у <laughs> Брянській області. Ну, це наше, це генетично в нас закладено. І я хочу сказати вам про те, що лабораторією ядерних, пардон, вибухових пристроїв в Лос-Аламосі Сполучених Штатів Америки, де була створена ядерна бомба перша, завідував, так, Юрій Богданович чи Георгій Богданович Кістяківський з Києва. Так. А вертольоти зробив для Штатів, для армії і для президента, для нинішнього, на якому він літає, Ігор Іванович Сікорський. Так, на місяць американці літали за Юрієм Кондратюком, а поверталися за Ігорем Богачевським. І Трайдент ракету створив для них Богдан Гнатюк. Ну, все просто. Я пояснюю елементарні речі, неспростовні факти. Щоб ми зрозуміли, чому раптом у Трампа з'явилася ця нова ідея. Так. Абсолютно просто.